Це найсмішніші приколи українського дубляжу. У “Тачках” просто легендарна українська озвучка, яка ідеально передає вайб персонажів. Тільки послухайте діалог, де Сирник говорить фірмовим суржиком.
У запорожців таких приколів багато. І хвари в них перелякані, а ще кажуть, що у них серце то ззаду.
Так, так, е, м, да, ясно.
А ще є маршрутки Богдани, вони теж лупаті. У мене є такий дружбан Славік на вісімнадцять.
Слухайте, м, е, може, ми з вами десь усамітнимося?
А...
Тут і про Запорожець, і про маршрутки Богдан просто шедеврально. А бачили мульт «Секрети домашніх тварин»? Там є персонаж Батя, який говорить з дуже кумедним діалектом.
Я си присягаю слухатись батю, щоб здобувалося усе, що захцялося.
Я присягаю слухатись батю, щоб здобувалося усе, що захцялося.
А ще зацініть, як вітається кролик Сніжок, одягнений у синьо-жовтий костюм.
Слава Україні! Хто тут?
Кролик, кролик!
До речі, його озвучував Сергій Притула. Ну і як не згадати мультфільм «Сезон полювання»? Тільки послухайте, яку пісню співає головний герой в одній зі сцен.
Купила мама коника, а коник без ноги.
А не руш.